Виконуємо номер десять із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер десять із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з дев'ятого, з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На площині позначено п'ять точок так, що жодні три з них не лежать на одній прямій. Скільки різних прямих, кожна з яких проходить через деякі дві з даних точок, можна провести? І варіанти відповіді А п'ять, Б вісім, В десять, Г п'ятнадцять. Приступаємо до виконання. Я зобразила п'ять точок, які не лежать на одній прямій. один, два, три, чотири, п'ять. Їх пронумерувала. Ну а тепер будемо рахувати, скільки прямих можна провести через кожні дві з даних точок. Через першу точку можна провести з кожної наступної до другої, до третьої, до четвертої, до п'ятої. Всього у нас чотири прямі. З другої точки до першої ми вже врахували, можна провести до третьої, до четвертої і до п'ятої три прямі. З третьої до другої і до першої ми вже врахували, залишається дві прямі до четвертої і до п'ятої. Ну і з четвертої до третьої, до другої, до першої ми вже порахували, залишається одна до п'ятої. Маємо чотири додати три – сім, да ще три – десять. Записуємо відповідь. десять прямих. І варіант відповіді у нас В. Номер десять із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер десять із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.